Чи побував хтось з наших глядачів у Китаї? Якщо так, то дайте нам знати у коментарях, бо творці каналу, на жаль, не встигли ще. Але один мій родич побував, і загальні його враження можна було описати як «та це просто інша планета». На нашу думку, східні культури і справді дуже далекі і часто нам незрозумілі. Але моя психотерапевтка, тут, до речі, мала бути реклама якогось сайту з надання психотерапевтичних послуг, але ми ще не доросли, на жаль. Так от, вона сказала, що психологія всюди однакова, як в США, так в Україні, так і у Китаї, тому що людські емоції не мають винятків. У цьому відео ми розкажемо міф про зародження світу по китайській міфології, а також поговоримо і про створення людей, і про золотий вік, і, власне, як же ми докотилися до такого життя, як зараз, з війнами, ієрархією, стражданнями та хворобами. Адже міфологія має відповідь на всі ці питання. І думаю, нам все-таки вдасться знайти ці емоційні зв'язки навіть у такій далекій культурі. Тобто міф буде класичним і притаманним нашому каналу, канонічний і без води. Одразу даруйте за мою вимову китайських імен і приємного перегляду. Спочатку існував нескінченний і безформений хаос Хунь-Тунь, а світ був подібний до яйця у ньому. Через вісімнадцять тисяч років у цьому яйці зародився сам собою Паньгу. Довгий час спав Паньгу непробудним сном, а прокинувшись, побачив навколо себе темряву, і це його засмутило. Тоді розламав Паньгу шкаралупу яйця й вийшов назовні. Усе, що було в яйці, світлого й чистого, піднялося наверх і стало небом, а все важке і грубе опустилося вниз і стало землею. Міцно вперся Паньгу ногами в землю, а руками в небо, щоб не змішалися вони знову в первісний хаос. Від його вдихів здіймалися вітри, від видихів гримів грім. Коли велетень розплющував очі, наставав день, коли закривав, ніч спускалася на землю. Щодня Паньгу виростав на один чжан, близько трьох метрів, і небо ставало вищим на один джан, а земля товстішою на один джан. Через вісімнадцять тисяч років зростання велетня Паньгу досягло дев'яносто тисяч лі, близько сорока п'яти тисяч кілометрів. Так само високо піднялося й небо, і такою ж товстою стала земля. Нарешті небо стало таким високим, а земля такою міцною, що вони вже не могли злитися воєдино. Тоді Паньгу опустив руки, ліг на землю і помер. Його дихання стало вітром і хмарами, голос громом, очі сонцем і місяцем, кров річками, волосся деревами, кістки камінням. Паразити, що повзали по тілу Паньгу, стали першим народом. З цього народу походять прабатьки смертних людей Фусі та Нюйва, які були братом та сестрою, що жили на священній горі Конулунь, а згодом побралися як чоловік та дружина.
Фусі народився в далекій блаженній країні, до якої не можна було дістатися ні сушею, ні морем, а можна було тільки мріяти про неї. Мешканці цієї країни були безсмертні, вміли літати повітрям, могли вільно ходити по воді й не згорали у вогні. Матір'ю Фусі була безсмертна красуня Хусюйши. Одного разу, гуляючи берегом озера, вона наступила на слід, залишений ногою бога грому Лейшена, завагітніла і народила Фусі. Ну, поки що не так багато відмінностей від європейської міфології. Фусі навчив людей полювати і ловити рибу, добувати вогонь і варити їжу, винайшов музичний інструмент се, а також рибальську сітку, силки та інші корисні речі. Крім того, він накреслив вісім триграм – символічних знаків, що відображають різні явища і поняття. У давнину їм приписували магічні властивості, а в наш час вони відомі під назвою «Книга змін» і використовуються для ворожіння. Про походження Нюйви, богині творця, в міфах не йдеться нічого. Поет Цюй Юань, який жив у четвертому столітті до нашої ери, у своїй книзі «Питання до неба» запитує, ким був той, хто створив саме Нюйву? Так чи інакше, Нюйва опинилася в ще безлюдному світі, її оточували гори, ліси, річки, тварини та птахи. Одного разу, сидячи на березі ставка, Нюйва взяла шматок глини й, дивлячись у спокійну воду, як у дзеркало, виліпила свою маленьку подобу. Так з'явилася перша людина. Вона виявилася розумною, веселою і доброзичливою істотою. І так сподобалася Нюйва, що вона набрала ще глини і наліпила безліч людей. Їй захотілося заселити людьми всю землю. Щоб полегшити собі роботу, вона взяла довгу ліану, опустила її в рідку глину і струснула. Грудки глини, що розлетілися, відразу ж перетворилися на людей. Згодом стали говорити, що знатні люди були зроблені вручну, а простий народ за допомогою ліани. Нарешті земля була заселена, але люди, проживши своє життя, вмирали, і Нюйве доводилося робити нових. Вона втомилася, а роботі не було видно кінця й краю. Тоді Нюйва розділила людей на чоловіків і жінок, звеліла їм жити сім'ями і народжувати дітей. Люди жили щасливим, безтурботним життям, не знаючи ні ворожнечі, ні заздрості. Земля удосталь давала плоди, і людям не потрібно було працювати, щоб прогодувати себе. Народжених дітей укладали як у колиску у пташині гнізда, і птахи забавляли їх своїм щебетом. Леви й тигри були ласкаві, як кішки, а змії неотруйні. Але одного разу дух води Гунгун і дух вогню Чуджун посварилися між собою і почали війну. Дух вогню переміг, а дух води у розпачі так сильно вдарився головою об гору Буджоу, яка підпирала небо, що вона розкололася. Втративши опору, частина неба впала на землю, проломивши її у кількох місцях. З проломів хлинули підземні води, змітаючи все на своєму шляху.
Нюйва кинулася рятувати світ. Вона набрала каміння п'яти різних кольорів, розплавила його на вогні та заклала дірку в небі. Тоді Нюйва зшила небо невидимими нитками, про що нагадують дірочки від її голки, що зірками розкидані по небу. Порядок було відновлено, але після лагодження світ трохи перекосився. Небо схилилося на захід, і туди щодня стали скочуватися сонце й місяць. А на південному сході утворилася западина, в яку кинулися всі річки на землі. Тепер Нюйва могла відпочити. За однією версією міфу вона померла. За іншими піднеслася на небо, де дотепер живе в повній самоті. Мабуть, втомилася від людської компанії. Минули роки й тисячоліття, людей стало так багато, що їм уже не вистачало для прожитку того, що саме виростало на землі. Тоді з неба опустився бог сонця і літа Янді. У ті часи земля і небо сполучалися одне з одним за допомогою сходів. Люди могли вільно підніматися на небо і розмовляти з богами, а боги сходили на землю, щоб допомагати людям. Так-так, думаю, що багатьом з вас це вже щось почало нагадувати. Можете нам написати, що саме. Янді навчив людей обробляти поля і сіяти злаки. Його зображали у вигляді людини з головою бика, оскільки бик протягом багатьох століть був головним помічником китайського селянина. Янді вважався також богом лікування, який вказав людям цілющі трави. За переказами, щоб відрізнити корисні трави від отруйних, він сам перепробував їх усі. У Китаї добре відома дуже отруйна кучерява рослина дуаньчан, про яку досі кажуть, що нею отруївся сам Янді. Ще Янді навчив людей визначати час за сонцем і обмінюватися одне з одним плодами своєї праці. Так з'явилися перші ринки. Щось по типу першого Аліекспрес. У давні часи, коли боги поділили між собою сторони світу, Янді був призначений владикою півдня, а владикою центру, головним над усіма богами, став Хуанді. Він теж багато допомагав людям, винайшов сокиру, лук зі стрілами, одяг і туфлі, а також встановив відмінності між чоловічим і жіночим костюмами. Навчив людей відливати дзвони, копати колодязі, робити вози й човни. Усі боги шанували Хуанді як свого пана, і лише Янді вважав себе йому рівним. Хуанді розгнівався й позбавив Янді сану владики півдня. У Янді було багато нащадків, зокрема ціле плем'я могутніх велетнів, що жили на землі. Вождем цього племені був велетень на ім'я Чію. У нього було людське тіло, коров'ячі копита, шість рук і чотири ока. На голові ріс гострий ріг, а волосся за вухами стояло сторчма і було схоже на мечі та тризуби. Цікавий нюанс, що Чію був покровителем стихії заліза і винайшов багато видів бойової зброї. І такий страшний і грізний монстр відчував себе повним сили, щоб помститися Хуанді за свого предка.
Він зібрав величезне військо, до якого увійшли підвладні йому велетні з мідними головами та залізними лобами, злі духи, що мешкали в горах, лісах і річках, а також одне людське плем'я, яке Чію погрозами схилив до заколоту проти великого бога. Хуанді був не з лякливих і теж зібрав військо. Серед його воїнів були боги, небесні духи і хижі звірі, тигри, ведмеді, барси і ягуари. Битва була довгою і жорстокою. Врешті Хуанді розбив військо Чію, а його самого захопив у полон і обезголовив. Щоб Чію не міг відродитися знову, його тіло та голову поховали в різних місцях. Досі в Китаї показують два високих пагорби, які вважають могильними курганами Чію. Стративши Чію, Хуанді покарав і його прихильників. Оскільки люди допомагали Чію, Хуанді дослав на землю небесне військо й винищив безліч народу. А потім боги, щоб захистити себе від втручання людей у свої справи, зруйнували драбину, що об'єднувала небо і землю. Тепер люди вже не могли прямо звертатися до богів, а лише молилися їм і приносили жертви. Оскільки боги були далеко, люди захотіли правити людьми. Почалася боротьба за владу, і сильні підкорили собі слабких, багаті бідних, чоловіки жінок. З'явилася злість і ненависть, скрута і тяжка праця, прикрощі та хвороби. Як завжди у стародавніх міфах світ міняється не в кращу сторону. Але якщо цей міф закінчується темрявою, то наша історія ні. Пам'ятайте, у нас є вибір – щодня ставати тим добром, якого колись люди чекали від богів. Дякуємо за перегляд цього відео. Думаю, що ви хоч трохи відчули емоційний зв'язок з древнім Китаєм. По китайській міфології у нас буде зовсім небагато відео, але сподіваємося, вони усі вам сподобаються. Тож підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові. Не забувайте, будь ласка, підтримувати нас лайком, підпискою, коментарем і поширенням, щоб нам було веселіше робити контент.